Ви, власне, у фонді «Назарет» допомагають впоратися із залежностями людям. Як змінилась ваша робота від початку повномасштабного вторгнення? Чи ви її припиняли, чи рухались за звичним ритмом? Розкажіть.
Ну, з початку повномасштабного вторгнення ми трансформували трошки нашу роботу, тому що розширили, тому що в нас клієнти з усієї України є на реабілітації.
Розширили, мабуть, як і всі.
І коли почалася повномасштабна війна, то рідні клієнтів почали звертатися, чи можуть до нас приїхати за прихистком. Тому це спочатку були люди з Києва, з Харкова, з Вінниці, а потім ми розуміли, що в нас є всі ресурси і умови для того, щоб допомагати таким людям, які потребують безпечних, комфортних умов, тому що ми звикли працювати з людьми, які в нас проживають там два роки чи рік, та ми, ми звикли їх соціалізувати, їм допомагати і підтримувати їх. Тому ми почали приймати вже так більш масштабніше людей, які потребували прихистку. І ми не призупиняли нашу роботу, але в нас були певні зміни. У нас були наші працівники, декілька, які пішли на війну воювати. Декілька працівників змушені були виїхати, тому що вони мали так маленьких діток.
Угу.
От, але, в принципі, ми роботу свою продовжували. Я думаю, перші дні, як і всієї України, така якась була стрес, але потім ми зрозуміли, що маємо на своєму фронті воювати.
І от, власне, ті люди, які попросили вас прихистку, ви мали можливість дати їм житло, бо, я так розумію, це йдеться не про один-два дні перебути, а триваліший період.
Угу. В нас люди проживали дехто тиждень, дехто місяць, дехто до нас, нас проживає з початку повномасштабної війни. Ми допомагали людям, ті, які хотіли виїхати за кордон, ми допомагали їм безпечно виїхати. Ми шукали волонтери, волонтерські організації, сім'ї, які могли їх прихистити. Близько двохсот людей ми з нашого центру відправили в безпечне місце.
Угу.
І в загальному послугами не тимчасово, а навіть довготривалого проживання скористалися близько двохсот шістдесяти людей. На даний момент нас проживає вісімдесят п'ять людей. І зараз активно звертаються до нас зі шкіл, тому що багато шкіл зараз закривають свою діяльність як прихистки. І багато хто до нас звертається і потребують нашої допомоги, щоб ми їх прийняли.
От, от, власне, ви якраз підвели до наступного питання. Чи є ще місце, тому що дійсно навчальний рік, так бачимо, що готуються розпочати його офлайн, відповідно, школи потрібно вивільнити, і ви кажете те, що люди звертаються. Скільки вистачить місць і як вас шукати взагалі?
Угу. Нас можна знайти в інтернеті. Ми також дуже комунікуємо з обласною радою.
Угу.
Якщо є потреба, вони до нас скеровують людей. Ми беремо різних людей і допомагаємо, тобто навіть такі, ну, можливо, я так грубо скажу, непопулярні та люди, які мають певні особливості, люди похилого віку, не, не кожен хоче їх брати. Тобто у нас є люди з інвалідністю, які проживають.
Ми от буквально в наступного понеділка ми готові прийняти двадцять п'ять людей, там з одного притулку до нас їдуть, і ще близько п'ятдесяти людей точно ми можемо додатково прийняти. Тому будь-яка людина може або самостійно до нас звернутися, наші телефонні номери є в доступі в інтернеті, або через соціальні служби обласні.
п'ятдесят місць це видається не, не так і багато, але
Це не так і багато, але крім проживання, все-таки ми дбаємо взагалі за добробут людини, щоб вона змогла соціалізуватися, ми дбаємо за її психологічний стан. Ми надаємо безкоштовно харчування трьохразове, тобто ми багато що даємо ще окрім того. Тому ми не хочемо, щоб це було просто не керовано, знаєте, велику кількість взяти, а дійсно допомогти більш якісно.
ви розраховуєте свої сили, це, в принципі, логічно.
Тому ми... Так, так,
І тут ідеться, тут варто наголосити, що це окремий вектор вашої роботи. Тут не обов'язково можуть звертатися ті люди, які за профілем могли би до вас звернутися.
так,
Це просто будь-хто, хто потребує помешкання.
так. Угу.
Гаразд, а в плані вашої офіційної хвилі, скажімо так, чи помітила, що звернень, можливо, стало більше, власне, про роботу з узалежненими під час війни?
Угу.
Чи є якась така тенденція, чи ні?
А ви знаєте, на, на початку повномасштабної війни до нас е, неймовірно часто почали звертатися е, жінки на реабілітацію.
Угу.
Раніше цього не було. Тобто у нас була певна якась така хвиля навіть, е, бо в нас в спільноті на реабілітації, у нас є чотири спільноти, і в спільноті не може бути більше, ніж двадцять п'ять людей для того, щоб вона ефективно працювала, ця спільнота терапевтична. То в нас е, завжди жінок було ну, дванадцять-п'ятнадцять жінок на, ре, на реабілітації, бо в нас є окреме жіноче відділення. Але е, в перші два місяці то в нас було двадцять жінок на реабілітації. І зараз нещодавно ми прийняли маму взагалі з трьома дітьми. Тобто вона, вона і не має де проживати, але вона має і проблеми з узалежненням, тому, тому ми її прийняли на реабілітаційну програму. Оце хто єдине, так що збільшилось, дійсно так нас здивувало, що жінки почали звертатися більше на реабілітацію.
Угу. От що вони самі говорять з їхніх слів, це пов'язано якось з навантаженням психологічним через початок вторгнення, так?
Угу. Так, так. Це пов'язано з навантаженням, це розуміння, що чоловіки наші, багато хто пішов захищати, і вони залишилися сам на сам, і вони не дають вже собі з тим раду, там, де чоловік міг десь щось подбати, і тому вони вирішили звернутися за допомогою.
Угу. От в середньому скільки триває курс реабілітації у вас? Чи тут дуже індивідуально все?
Це індивідуально, тому що, ви розумієте, є узалежнені люди, там, які активно вживають рік чи два, а є люди, які вживають двадцять років.
Звичайно, для них ну, різна, різний буде підхід, різна буде програма.
Угу.
В середньому це вісім місяців. Це якщо людина відкрита до, до подолання цієї проблеми. Якщо людина, власне, має заперечення, не, не визнає те, що не, вона хвора на хворобу узалежнення, то тут цей процес набагато довший.
Це перший крок, напевно, визнати, що проблема є там.
Усвідомлення та і прийняття того, що я безсилий перед цією хворобою, що це не просто слабкість волі чи характеру, а це реальна хвороба, яка є смертельна, рецидивна, хронічна і прогресивна.
Угу. І також, що важливо, людина має сама хотіти цю проблему розв'язати, хотіти вирішити, мабуть. Тобто до вас звертаються уже з розумінням, що проблема існує, чи тут, можливо, хтось наштовхує, що варто прийти,
Ну, ні. <laughs> Я вам так скажу, що людина, яка є залежна, вона буде постійно в романтичних стосунках з своєю хворобою.
відпиратися руками-ногами?
Так, тому що так психологічно працює узалежнення, так воно впливає на, на взагалі психіку людини. І в більшості це люди дають просто свою згоду на реабілітацію, до прикладу, тому що дружина сказала, що я з тобою розлучуся. Або, до прикладу, коли батьки сказали, я не буду закладати вже твої кредити, або там закрили перед сином двері. Та? І він розуміє, що йому нема куди йти, і він мусить щось з цим робити. Але вже бажання от тверезіти, жити тверезо, щасливо, без вживання, то, власне, воно вже проявляється на самій реабілітації. Ну, ми дбаємо за цим, щоб воно проявилося.
Як ви соціалізуєте? Тому що в людини теж може бути таке відштовхування тих, хто намагається їй вказати, що ось ти там дієш не так, ні, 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 я все роблю правильно, я сам краще знаю, що мені робити. І, напевно, ті люди закриваються. Як ви допомагаєте їм не бачити ворогів в, в оточенні і бути серед людей, займатися чимось?
Угу. Це такий довготривалий процес, і багато є механізмів, які впливають на людину, чи це групова терапія, чи це індивідуальна терапія, чи це спільнота, в якій він проживає, чи приклад людей, які вже пройшли цей шлях. Бо, до прикладу, у нас працюють також люди, які були узалежнені, і зараз вони вийшли з цієї хвороби, навчилися.
Угу. І повернулись вже на роботу до вас?
Так, так, ну вони е, е, знайшли себе в цій роботі. Тобто у нас дуже багато є людей, які змінюють кардинально своє життя. Тобто вони інколи не повертаються до того, чим займалися раніше, до тої роботи. Інколи вони не, повер... не повертаються в те саме середовище, бо воно є дуже токсичне. І, власне, для того, щоб людина зрозуміла, хто вона є, її особливості, чим вона хоче займатися і яке має його бути щасливе життя, от ми над цим всім працюємо. Тобто дуже багато різних аспектів тут задіюється.
Якщо говорити теж про роботу і про допомогу переселенцям, у вас, якщо не помиляюся, запрацював і медичний центр, аби допомагати цим людям.
Угу.
Як він працює, хто може звертатися, які умови є?
Це в нашій партнерської організації «Карітасу» Самбірсько-Дрогобицької єпархії запрацював з початку повномасштабної війни медичний центр Івана Хрестителя.
Угу.
Там є сімейні лікарі, там є терапевти, є лікар також психолог, є лаборанти, які там роблять аналізи. От, і, власне, цей центр був створений для того, щоб допомагати потребуючим людям, внутрішньо переміщеним і ті, хто перебуває в складних життєвих обставинах. Та? Тобто вони безкоштовно можуть отримати послуги, консультації.
Угу.
Окрім того, для людей, які перебувають в складних життєвих обставинах, вони навіть можуть стати на чергу, отримати гуманітарну допомогу, психологічну, там, можуть подбати за їхню профорієнтацію і так далі. Тобто це така комплексна програма.
Супровід такий по життю.
Так, так, так.
То це е, можуть скористатися і ті, хто у вас е, фактично мешкають, і ті, хто десь поблизу, на тій території, і будь-хто, чи там є певні обмеження?
Угу. Будь-хто.
Немає.
Будь-хто, підписують люди декларацію, мають право користуватися послугами.
Угу.
Більше того, я знаю, що вони влаштовують різні акції, виїжджають в сусідні села і проводять там консультації, допомагають тим, чим можуть для людей, які цього потребують.
Ми у ваших соцмережах також бачили багато світлин з дітками, зокрема на заняттях з арт-терапії. І ви ще писали, що ну, вони дуже творчі, з прихованими талантами, які можна розкрити. Розкажіть, власне, про напрямок, чи він є, чи ви працюєте окремо з дітками, якісь окремі програми?
А, ну, ця робота в нас сама знайшла своє місце, так, тому що в нас є, як, як я вже говорила, клієнти, які проходять реабілітацію разом зі своїми дітками.
Волонтерська. Угу.
І ми розуміємо, що ми також маємо подбати е, за, за їхній розвиток. Е, також у нас є внутрішньо переміщені особи, які мають діток. Е, і безпосередньо до Карітасу також проходять багато діток. І тому в нас є дитячі психологи, які працюють з ними, які допомагають їм прожити все, що вони переживають, тому що і діти, які постраждалі від війни, і діти, які постраждалі від залежності батьків, ну це дуже травмовані діти. Це діти, які бачили насильство, це діти, які в якійсь мірі самі могли бути жертвами насильства. Та? І тому ми намагаємося якомога більше в таких забавках, іграх, малюнках, арт-терапії їм прожити і, і дати волю їхнім почуттям, щоб вони це не консервували і в дорослому житті, щоб воно не, не, не виходило навіть в ті ж самі залежності.
Угу. Тут ще, напевно, стоїть таке завдання якось подружити заново, примирити дитину з її батьками в такому випадку. От ви розділяєте їх на цей період реабілітації чи ні?
Ні. Ви знаєте, у нас був такий випадок, була на реабілітації жінка, вона була жертвою домашнього насильства, вона була в полоні В ромів, там жебракувала, і її, ну, над нею дуже знущалися. І коли вона приїхала на реабілітацію своєї дитини, в неї дитина неймовірно була агресивна. Ця дитина била інших дітей. Вона, окрім злості, в неї нічого не було. І ми не розуміли, що ми маємо робити з тою дитиною, як їй допомогти. Але ви знаєте, за час реабілітації настільки змінилася мама, що просто дитина поруч, яка була з тою мамою, яка бачила, які зміни відбуваються в неї, почала також змінюватися. Тому ми розуміємо, що ну, зміни в дитини на краще – це тільки від того, коли батьки проживають це життя краще. І, і це найкраще, що може бути.
То дитина, коли бачить, як змінюється мама чи тато, вона теж змінюється разом із ними.
Так. Так.
Ось ви так описували і триразове харчування, і супровід, і, і та допомога, і таке, і таке. А чи потрібна допомога вам? Чи вистачає фінансового ресурсу? Якщо хтось може і бажає долучитися, то, то що вам потрібно?
А, в нас є ціль. А, це спільний проект з Карітасом. А, ми хочемо побудувати притулок для двадцяти сімей. А цей притулок вже будується в дуже чарівному місці. Це довге гірське, там є гори, там є ліс, там є озеро, річка гірська, ну неймовірна краса для відновлення.
Угу.
І ми хочемо там побудувати притулок для сімей, які цього дійсно потребують. Можливо, навіть не притулок, а гуртожиток. От, і тому е, будемо вдячні за будь-яку допомогу, е, чи волонтерську, чи хтось бажає допомогти там своїми руками, чи хтось бажає підтримати фінансово, ми будемо дуже за це вдячні. Також е, ми відкриті до співпраць будь-яких, е, ми відкриті приймати волонтерів, е, ми відкриті допомагати людям, які цього потребують. Тому
Ну, це ваша така маленька мрія. Та?
так.
Я вам дуже дякую і бажаю, щоб ваша мрія здійснилася. Марина Потурай, координаторка проєктів благодійного фонду «Назарет», була гостею нашого вечірнього марафону.